Вітаю на каналі АгроЛюбитель. У цьому відео заміна масла в бензиновому генераторі. Генератор D W T три тисячі, тобто три кіловатний, точніше номінал два і вісім, а максимум три кіловати. Цей генератор у мене вже рік часу. Я його купляв ще в той час, коли не було великого попиту. От дата виробництва. Тоді ще не було великого попиту, я його купив, і от рік часу, останнім часом він почав у мене більше працювати і вирішив замінити масло. Що стосується масло, масла, яке було залите в нього при покупці, то я думаю, що базарники, які продають генератори, заливають масло не дуже дороге, а таке простіше. Ну, якесь воно таке. В будь-якому випадку пройшов час, треба замінити. Що стосується інструкції по експлуатації, то в цій книжечці про масло вказано дуже мало інформації. Зокрема, вказано, що є заливна пробка, на задній стороні зливна пробка. Також вказано, що ємність бачка шістсот грам і є малюнок, де має бути рівень. Ну і відповідно на пробці є щуп, який вказує рівень. Що стосується періоду інтервалу від заміни до заміни, то вказано в цій інструкції, що раз на півроку потрібно замінити масло в генераторі. При цьому напрацювання до уваги не береться. Це логічно, що напрацювання не згадується, тому що лічильника мотогодин або лічильника палива, скільки палива витрачено, нема. А оскільки нема ніяких лічильників, то залишається лише час. Тому раз на півроку потрібно замінювати, але оскільки в мене масло, точніше генератор працював мало, то масло я раніше не замінював. Але найголовніше питання при заміні масла, яке масло потрібно заливати в генератор. Якщо піти в магазин, де продають масла, і запитати, яке є масло з можливістю до чотирьохтактних двигунів, то всі вам запропонують лише ті, які на своїй упаковці мають велику позначку чотири Т. І серед таких масел буде два види. Це буде десять ве тридцять або десять ве сорок. Ну, десять ве тридцять це є напівсинтетика, десять ве сорок це є синтетика. Хто не в курсі, то я поясню, що оті цифри, це є, перша цифра це є Текучість і густина при низьких температурах, а друга цифра це є текучість при високих температурах. Але я купив масло для свого генератора не десять ве сорок і не десять ве тридцять, а п'ять ве сорок. Чому п'ять ве сорок? Тому що оця перша цифра п'ять, це означає, що масло має кращу текучість, а оскільки впереді зима, і генератор у мене використовується лише в зимовий період, по суті, тому що літом потреби такої нема, тому я вирішив взяти п'ять. Ще має значення, де стоїть генератор. Якщо генератор стоїть в підвалі, в гаражі, тобто в приміщенні, де є плюсові температури, то при плюсовій температурі достатньо десять ве тридцять або десять ве сорок. Якщо говорити про використання генератора на вулиці, де є вплив температури мінусової, тому потрібно про це все думати, і щоб був нормальний легкий старт, запуск, потрібно нормальне масло. Що стосується другої цифри тридцять сорок, це тридцять це є напівсинтетика, сорок це є повністю синтетика. Ну це вже як кому, великої різниці між цим нема. Ну, масло Ево. Продається воно в літрових банках, але трохи залишиться, тому що ємність лише шістсот грам. Перед початком потрібно його прогріти. Зараз я це все за кадром зроблю, прогрію генератор і буду спускати старе масло. Спустив масло, така от заливна пробка. Те масло, яке було такого типу, темне, в принципі. Ну, я думаю, шістсот грам заявлених там було. Також пам'ятайте, що перед тим, як спускати старе масло, потрібно заливну пробку відкручувати для того, щоб була, щоб не було всередині вакууму. Зараз ще почекаю хвилинки дві-три, перехилю генератор для того, щоб остатки скапали. Тоді закручуємо пробку і заливаємо свіже масло. Для заливки свіжого масла використовую стограмовий шприц. От таке от масло на вигляд і на колір. І от якщо порівняти старе і нове, старе, нове, різниця є.
Однією рукою це все незручно, але я думаю, принцип розуміють всі. Масло густе, тому що на вулиці десь два-три тепла. По ідеї шістсот грам має влізти, тобто шість оцих великих шприців. Ну, це був перший. Зараз таким способом і решта масла піде всередину. Все як пише книжка. Рівно шістсот грам і вже рівень масла на різьбі. Генератор стоїть рівно, але я думаю, зараз заведу і рівень трошки впаде. При нагоді треба подивитись до повітряного фільтру. Так, чисто сухо, кришка суха. І тут все сухо, пилюки нема, чиста поролонка, складаю назад. Потреби до повітряного фільтру дивитися не було, але для профілактики не помішає. Технічне обслуговування закінчено, генератор зайняв своє місце, прогрів його на новому маслі. В принципі, нічого не змінилось, звук роботи залишився такий, як був. Рівень масла є, як був до різьби, так і залишився після прогріву. В планах є ще багато ідей знімати відео про генератор, тому що часто пишуть в коментарях питання, в коментарях під іншим, під іншими відео про цей генератор пишуть питання про реальний розхід.
Тому впереді буде ще таке відео експериментальне про реальний розхід генератора при певній кількості навантаження. Буде також повний огляд, тому що рік часу вже є певні враження, буде повний огляд, зважування і багато-багато іншого і цікавого. Кому це відео було корисним, ставте лайки, хто не підписаний, підписуйтесь на канал. Свої думки пишіть в коментарях. Всім дякую за увагу.